Щороку близько 1 мільйона осіб в Україні страждає від домашнього насильства. Воно буває різним, але в жодному вигляді не має права на існування. Дзвонити, говорити про це та просити про допомогу важко і страшно, а інколи просто неможливо. Але можна викликати допомогу без слів. Варто усього лише натиснути кнопку СОС. Для цього було створено спеціальний застосунок для виклику допомоги у випадку домашнього насильства. Поліція приїде, відслідкувавши ваше поточне місце перебування. Якщо ви потребуєте перекладача жестової мови, напишіть «не чую» чи «не говорю» у примітках. Подбайте про свою безпеку. Завантажуйте.